Ну що, шановні, можете видихнути. Ем зе ес вчора опублікували ввечері, двадцять третього квітня, роз'яснення щодо тих всіх обмежень, які вчора вступили в дію. А нагадую, але напевно, що тут нагадувати, більшість із вас вже чули, що всім громадянам України, які перебувають за кордоном, в тому числі і жінки, і чоловіки, їм обмежили користування консульськими послугами, в тому числі отримання закордонного паспорту. Це не стосується тих заявників, які подали документи на дітей до дванадцяти років, тому що їхні біометричні дані і так не зчитуються, то тут означає одне, що ви зможете, е, забрати ваші документи ваших дітей. Ну, але хочу вам сказати, друзі, наступне, що ніколи я ще такого не зустрічав, щоб такі рішення відбувалися з хвилини на хвилину, з вечора на ранок. І це тільки в Україні може так бути, і сотні, а то й тисячі українців за кордоном, ви можете просто подивитися ролики в Тіктоку і не тільки в Тіктоку, як громадяни України в Д П «Документ» не могли забрати свої закордонні паспорти, де вони витратили свій час, кошти, взяли вихідний на роботи, на роботі, витратили свої нерви, приїхавши до Д П «Документ», почули, що через технічні проблеми ви не можете забрати свій закордонний паспорт. Вони навіть правди не змогли сказати. Ну і потім наш Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, пояснив, що ухилянтам не будуть надаватися консульські послуги. Хоча нещодавно Федір Веніславський пояснив нам, всім українцям, ну і що які українці перебувають за кордоном, вони мають обов'язок, так як і всі громадяни України, стати на військовий облік. Ну і, звісно ж, вони також повинні обновити військово-облікові документи в Т Ц К до шістдесяти днів від моменту набуття оновленого закону про мобілізацію. Ну і, звісно ж, я тут не являюся експертом, але хочу додати, що він зазначив, Федір Веніславський, що це буде тільки оновлення, щоб не надсилати вам листи в Україні про те, що ви повинні з'явитися до Т Ц К, ну і проходити, самі знаєте що, військову службу. Ну і, звісно ж, як це буде відбуватися за кордоном, Ем Зе Ес нам пояснює, я вам зачитаю. В Ем Зе Ес нагадує, що закон про мобілізацію передбачає, що після оновлення даних військового обліку в Т Ц К громадянин України чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років із дійсним військово-обліковими документами матиме доступ до консульських послуг згідно з законодавством у повному обсязі. Механізм оновлення та перевірки військово-облікових даних для чоловіків вісімнадцять-шістдесят років, які тимчасово перебувають за кордоном, а для тих, які постійно перебувають за кордоном, чому нічого не зазначено, вони будуть мати виключення, наразі визначається з-поміж доступних варіантів і узгоджується причетними державними органами. Щойно ця повідом... міжвідомча робота буде завершена, дипломатичні установи та Ем Зе Ес оприлюднять додаткові докладні роз'яснення. Тобто самому механізму ніхто нам нічого не пояснив, просто пояснили, чекати вам треба буде до вісімнадцятого травня. вісімнадцяте травня.
Саме від цього дня, друзі, ви будете мати змогу стати на військовий облік, якщо ви громадянин від шістнадцяти років чоловічої статі, або ж ви зможете, якщо ви громадянин чоловічої статі, громадянин, громадянин України від вісімнадцяти до шістдесяти років, ви зможете оновити свої дані в Т Ц К. Ну і як це буде відбуватися, нам пояснили, що поки що немає точного механізму, але вони вивчаються, і як тільки буде щось вже відомо, ця схема, вони вам пояснять. Не схема, а механізм. Тимчасові обмеження жодним чином не стосуються консульс-, надання консульської допомоги у разі надзвичайних ситуацій з громадянами України за кордоном. Зараз вам зачитаю, а потім прокоментую. У разі потрапляння будь-якого громадянина України у надзвичайну ситуацію за кордоном, Д Т П, затримання, стихійні лиха тощо, співробітники консульської служби надаватимуть в межах законодавства необхідну консульську допомогу в повному обсязі. Тобто, для того, щоб вам замінити або отримати закордонний паспорт, вам потрібно або ж потрапити в Д Т П, або щоб вас затримали, або ж вам потрапити треба в стихійне лихо. Це так виходить. Я, звісно ж, тут граю словами, але я вам можу сказати одне, що не може обмежуватися право громадянина України за кордоном в такий спосіб. Це неправильно. Тим більше, що вони роблять це зненацька. Так не можна робити. Багато громадян України, вони зараз втрачають можливість існувати за кордоном, тому що у кого закінчився реально закордонний паспорт, а може вже й закінчився, і вони просто не мають можливості його отримати. Тобто є люди, які закінч-, у яких закінчився закордонний паспорт. Вони не можуть користуватися послугами державних установ закордонних, тобто ужендів, якщо ми говоримо про Польщу, банків і так далі. І це ж я тільки про Польщу говорю. Аж українці знаходяться по всьому світу. По всьому світу. І я ж кажу, ніхто не думає про українців. Всі думають. І знаєте, на що будуть спихати? Я впевнений, що от таких українців, як я, будуть назвати ухилянтами, тими, хто сіє ненависть, або ж ті, хто сіє дезінформацію, хоче нас посварити, або що я працюю на Росію, навіть це будуть говорити. І ніхто не перегорне два роки назад, як все починалося, коли Росія зайшла в Україну, як ми допомагали українцям і військовим в Україні. І по сьогоднішній день допомагаємо. Ніхто цього не бру-, не буде брати до уваги. Нас назвуть ухилянтами і все. Ніхто не цінує тієї допомоги, яку ми робимо. Один раз зроби погано, і тобі все життя будуть пам'ятати. А те, що ти десять разів поміг, тобі ніхто вже не згадає. От так, друзі, називається крапля дьогтю в бочці меду. Ще вам хочу сказати, що сірий паспорт – це зараз буде найбільш актуальним питанням. І, звісно ж, його надають в Німеччині. Я вже про це розповідав раніше, ще до обмеження таких от дій, е, з боку Ем Зе Ес. І, знаєте, сірий паспорт буде надаватися всім громадянам, які не мають німецького громадянства, але в Польщі також буде така система, яка буде доз-, дозволяти громадянам залишатися тут на території Польщі, якщо у них не буде Закордонного паспорта, і вони зроблять відповідне прохання до відповідної установи. Я буду це дізнаватися, друзі, щоб це не пропустити, ви обов'язково підписуйтесь на канал. Також нагадую, якщо у вас є можливість, то ви можете легалізуватися в Польщі. Чим швидше це зробите, тим скоріше ви отримаєте другий закордонний паспорт. Я впевнений, що багатьох наших е, політиків є другі паспорти. Просто вони за це не говорять. І так само в їхніх дітей є, які також точно не в Україні. І коли висвітлюють багатих людей, які за кордоном відпочивають, а скажіть, будь ласка, політики що не відпочивають? І самі ж ці політики, вони хайпують на цих от багатих людях. Для мене це смішно, але і грішно. Ну і звісно ж хочу вам сказати, що я буду слідкувати за кожною цією подією. І нагадую, що попри те все, що робить влада, ми допомагаємо військовим. І зараз ми маємо збір, посилання на всі банки я збираю, е, залишу вам в описі до цього відео. В інстаграмі ви побачите, сьогодні я опублікую також часткові е, звіти про те, хто і скільки грошей перекидував. Тому я скажу наступне. Попри те, що мені все пишуть, всякі боти, а їх є дуже багато. От в Польщі вже була опублікована інформація, і це, здається, українські сервіси опублікували, що близько сорока чи шістдесяти тіктокерів заблокували, які працювали на Росію, заходили на онлайн-стріми і писали все про українців, виривали з контексту, абсолютно сіяли паніку і ненависть. І я хочу вам сказати, що важко з ними боротися. Знаєте чому? Тому що вони отримують дуже великі кошти, щоб просто от коли я щось говорю про Росію погане, вони заходять на мій, на мій аккаунт і масово сиплять скарги. І знаєте, що зі мною роблять? Блокують мої аккаунти. У мене в товаришів заблокували вже десятки аккаунтів. Мені дуже прикро, але це є правда, і важко з такими боротися. Але якщо ви не будете фільтрувати інформацію, то ви потрапите в лапи таких ж самих от проросійських пропагандистів. Я стараюся слухати всіх, прислухаюся, аналізую, а тоді роблю висновок. В інстаграмі ви, до речі, залиш, залиш, е, побачите всі мої актуальні отакі на біжонцо зміни, які я висвітлюю найшвидше, тому що там коротко можна повідомити про все. І так само в Тіктоці. Ну і, звісно ж, друзі, я всім вам дякую за вашу підтримку. Я бачу, як ви пишете. Я вам дякую за привітання моїй, моїй дружині з днем народження. І, можливо, можливо, щось зміниться в кращу сторону. Але ми, українці за кордоном, повинні об'єднуватись. І обов'язково не ведіться на ІПСО. А як зрозуміти, що воно не ІПСО? Кожен має свою думку. Але я особисто зі своєю командою фільтрую це все. І ми обговорюємо, а пізніше я виходжу в ефір і вам це все віщаю. Тому тримайтеся. Все, все буде добре з нами. Просто треба почекати.